Росіяни не припиняють атакувати Суми. третього червня війська Р Ф завдали масованого удару з далекобійної реактивної артилерії по місту. Понад півтора десятка людей, які постраждали внаслідок цієї атаки, досі залишаються у лікарнях. П'ятеро мирних жителів загинули. До медзакладів звернулись тридцять осіб, і серед них троє діти у тяжкому стані. Із постраждалими поспілкувалися наші журналісти.
Даша сама на лікарняному ліжку, але подумки вона в іншій лікарні – дитячій.
Папа його за день, за день до того купив йому велосипед. Він навчився їздити, так хотів. Ми в той день збиралися піти кататися, у нас не вийшло нічого.
Жінка з трирічним Ромчиком потрапила під ворожий удар на проспекті Шевченка в Сумах.
Я почала його витягувати, думала, що це в нього артерія перебита, бо крові було дуже багато. Вся моя футболка, шорти, дитина вся повністю залита кров'ю. Там був бар поряд, я затягнула його туди. Потім вже прибігли люди небайдужі, почали накладати пов'язки на голову, мені на руку, в мене перелом відкритий, не зашили. Дуже велика рвана рана, а в дитини два уламка в голові, і один дістати неможливо, на жаль.
Того дня росіяни вдарили з далекобійної ер ес зе ве. П'ять вибухів прогреміли в різних районах міста. Двоє чоловіків загинули одразу, ще трьох людей врятувати не вдалося.
Там просто були люди, діти, хтось чекав свою маршрутку, люди просто переходили дорогу, сиділи в барі, хтось був в магазині, хтось йшов додому. Не було ні шуму, нічого, просто ну, це, це неможливо від нього втекти. Як шахед, ти його чуєш, що він гудить, а це шуму немає, ніякого звуку, просто вибух. Все. І розірвався в повітрі.
Загинув тато семирічної дівчинки. У дитини тяжкі травми. Її транспортували у Київ до Охматдиту. Також в реанімації сімнадцятирічний хлопець.
Він сказав, що я йшов на іспити у машинобудівний технікум якраз. Я так зрозумів, що він закінчив шістнадцяте наше училище за спеціальністю повар. Я сказав, ну то дуже ж приготуєш нам своє любиме блюдо. От, ну да, а, ну, але трішки дійсно стан погіршився, його взяли на повторну операцію, зараз він в важкому стані.
До лікарень потрапило майже три десятки людей. Найважчих забирала швидка допомога, Червоний Хрест. Доправляли до медзакладів і поліціянти.
Так, тихо, сознание не теряем, тихо, тихо, разговариваем.
Сім середньої важкості, а, свідомості, доступні контакту, знаходяться в різних відділеннях: ортопедія, нейрохірургія, торакальна грудна хірургія. Хочу офіційно заявити, ми жодних Прохань щодо придбання медикаментів чи засобів медичного призначення не давали. Для цих пацієнтів ми сьогодні забезпечені всім в повному обсязі.
Олександр того ранку йшов у магазин. Розповідає, почув свист і миттєво вибух.
Передо мною була машина, горіла. Я кричав: "Ідіть машину, лучше машину, кажу, это, витягуйте там людей з машини. Маленька машина. Шок пішов. Анафілактичний шок, що я не можу нічого. Все. Що хотів людям допомогти, а в мене все мов кровіще, чорна кров з руки, з ноги, я рачки там лазив. Тут у мене дівчина сразу з барсетки сняла этот пояс, ногу перемотала, руку тут. І ну, в течение цих п'яти минут у скору і сюди привезли.
Дивом того дня уникнув небезпеки Сергій.
Ось цей диван, ось якраз прилетіло, я тут зазвичай спав.
Частина снаряду, що не розірвався, пробила дах багатоповерхівки.
Мені подзвонили сусіди і сказали прийти швидко, бо з квартири йшов дим, але це був не дим, а пил.
Чоловік зібрав у квартирі залишки смертоносної зброї, показує цілий ящик. Дах будинку допомогли тимчасово залатати волонтери. Того дня було пошкоджено не менше двадцяти будинків. Наступного росіяни продовжили обстрілювати Суми. Юлія Зайцева, Валерій Коваленко, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.
Основною ціллю російських військ у Сумах є цивільна інфраструктура. Яка ситуація в обласному центрі на цей час, дізнаємося від Сергія Кривошеєнка, начальника Сумської міської військової адміністрації. Пане Сергію, я вас вітаю. Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Отже, повторю своє питання. Розкажіть, яка на даний момент ситуація у Сумах? Є загрози повітряних атак?
Загрози повітряних атак є в Сумах. Загалом, в чергове сьогодні ворог завдав удару по одному з старостинських округів Сумської територіальної громади. Внаслідок удару було пошкоджено три приватних будинки, два авто. На щастя, постраждалих немає. Люди зайшли в підвал, тому були врятовані. Взагалом ситуація в Сумах напружена, але контрольована. Ворог постійно завдає ударів, лунають сигнали повітряної тривоги, тому прошу всіх сумчан дотримуватись правил безпеки та знаходитись в укриттях.
п'ятнадцятеро людей у лікарнях лишаються, троє діти у важкому стані. Розкажіть нам, який нині їхній стан здоров'я?
На зараз Під час, коли був завданий удар третього червня, у нас взагалі тридцять постраждалих. На жаль, на сьогодні п'ятеро людей загиблі. І в лікарнях на стаціонарному лікуванні знаходяться чотирнадцять осіб. Три важкі, двоє з них це діти сімнадцяти і трьох років, і одну дівчинку, яка теж у важкому стані, було направлено до медичного закладу Охматдит.
От така статистика від Генштабу. За два тижні двісті авіаційних бомб скинули на Сумщину російські військові. Що стосується а, саме будинків, а, лікарень, які масштаби руйнувань у місті?
Масштаби руйнувань великі. Ворог постійно завдає ударів по територіальній громаді. Якщо взяти статистику, наприклад, з початку травня, то ми маємо порядку шістнадцяти пошкоджених багатоповерхівок, шістнадцяти приватних будинків і приблизно двадцять два, двадцять дві, двадцять два об'єкти – це нежитлові приміщення і промислові підприємства. Також у нас відбуваються удари по об'єктам критичної інфраструктури. Так, було влучання та пошкоджено транспортне депо, вибито вікна в громадському транспорті. Ситуація на зараз така.
Понад п'ятдесят дві тисячі людей з більш ніж двохсот населених пунктів на Сумщині евакуювали протягом травня. Це дані Сумської обласної військової адміністрації. Якась частина з цих людей переїхали до Сум? Яку допомогу ви їм надаєте? Де розміщуєте?
Загалом у нас по громаді зареєстровано тридцять чотири тисячі внутрішньо переміщених осіб. Так, евакуація по області в деяких громадах триває. Частина людей переїжджає до міста Суми. Для їх розміщення використовується три гуртожитка і один транзитний центр. Всім людям, які розміщуються, надається посильна допомога, юридична, матеріальна, гуманітарна, інша допомога, проводиться їх безкоштовне годування. Крім того, одною з благодійних організацій міста Суми будується модульне містечко, яке розташовано на дев'яносто шість квартир, загалом на шістсот осіб.
Пане Сергію, я вам дякую, що знайшли час і можливість з нами поспілкуватися і оперативно поінформувати, що відбувається у Сумах, які регулярно атакують російські війська. Це був Сергій Кривошенко, начальник Сумської міської військової адміністрації.